Ноутбук, планшет і телефон. Три в одному. Планшети від SmartX три в одному. Мені дуже подобається, що в цьому планшеті йде одразу чехол, одразу клавіатура, яка підключається по блютусу, а також захисна плівка. Планшет оснащений двома сім-картами і акумулятором на 7000 мА Для роботи або навчання такий планшет підійде просто ідеально Давайте перейдемо до самої комплектації. А в комплектації у нас іде ось така маленька інструкція. Також перехідник з USB на Type-C, блок живлення, сам Type-C провід на USB, І що дуже прикольно, що мене дійсно здивувало, що в комплекті іде. Захисна плівка. До самого планшету ми вернемось трошки пізніше, а це у нас йде спеціальний чехол, який йде з клавіатурою. Сама клавіатура конектиться дуже проста і дуже зручна в використанні. Ну, і сам планшет виглядає наступним чином. заряджається він від Type-C, має так само дві камери. Сама батарея в планшеті йде на 7000 мА. Ну і, звичайно. Планшет оснащений 7К. Тепер детальніше по характеристикам, слава богу, вони є на коробці. Система у нас Android 12.0, дисплей 1280 на 800 камера у нас 8 плюс 16 Мп, батарея аж на 7000 мА 256 ГБ пам'яті. Також підтримує 3, 2, 4, 5G і Wi-Fi. По кольорам у нас є синій блакитний і золотий.